Торгівля на Pocket Option набагато простіша, ніж ти думаєш. Тобі не потрібно вмикати ось десятки індикаторів, просто ось так вмикати, нічого не розуміти, пугатися цього графіку та не розуміти, куди тобі тиснути, а потім ще малювати якусь там Фібоначчі, дивитися. Ні, просто забудь про це все. Ось отак однією кнопочкою, будь ласка, ось це все вимикай, тобі це більше не потрібно. Не пугайся цих графіків, так як трейдинг вийшов на новий рівень, тобі не потрібно більше ту фібу ось отак розтягувати. Ні, видаляй це все. Чистий графік і сайт, який видає сигнали. Нехай для тебе це буде якимось шоком, але так, всі ось ці паттерни, всі ось ці технічні аналізи, вони просто в минулому, так як наразі є сайт, який дає сигнали кожну хвилину. Давай швиденько все поясню. Сайт повністю безкоштовний працює, він там, я не знаю як, що, але ж угоди звідси просто максимально топові, тобто ви наразі цьому повністю впевнитесь. Я знайшов цей сайт, він дає сигнали, ми заробляємо на балансі більше ніж 5 мільйонів гривень, тобто наразі все покажу. Дивіться, друзі, для того, щоб нам розпочати заробляти швидесенько, без води, так як ціль цього відео навчити та показати все вам. Але ж одна важлива умова, я дуже хочу зібрати собі велику аудиторію, велику ком'юніті та своїх друзів. Давайте ви мені в цьому трошки допоможете, поставте лайк під це відео та підпишіться на мій канал. І обов'язково перейдіть в мій Telegram-канал, посилання на який буде в закріпленому коментарі під цим відосом. І просто натисни ось тут на закріплене повідомлення, і я для тебе тут підготував актуальну стратегію заробітку грошей онлайн. Стратегія в нас безкоштовна, так як переходь, забирай її, зберігай, і ти точно знайдеш тут щось для себе топове, так як тут в мене просто десятки стратегій, на яких ми заробляємо кожного дня, ось можеш побачити. Тож переходь, буду тобі вдячний, та я думаю, тут це більше тобі потрібно, ніж мені. То що, тепер показую. Для того, щоб отримати мені перший сигнал, мені потрібен брокер Pocket Option та наш технічний аналіз нашого сайту TradingView. Тобто все максимально просто. Де взяти ось ці всі сайти, також в своєму Telegram-каналі в закріпленому пості ось я все залишив, щоб ти там дуже не заморачувався. І тепер для отримання першого сигналу строго, строго ставимо час угоди одну хвилину і суму нашої угоди там я поставлю 25 тисяч гривень. Далі мені потрібно обрати нашу валютну пару без підпису OTC, хай це в мене умовно буде GBP CAD, хай це буде в мене GBP CAD. І далі я просто переходжу на наш сайт і в пошуку пишу GBP CAD. Все. А так, я неправильно написав, саме головне писати правильно. Все, друзі. І тепер мені потрібно знайти саме ось GBP CAD Forex Oanda. Можемо бачити ось зверху мого курсору Forex Oanda. Тиснемо на нього огляд нашого інструменту. Далі тиснемо ось ця кнопка «Технічний аналіз» і обираємо одна хвилина. Все, він нам каже купляти, я повертаюсь, тисну купити, і на ваших очах прямо зараз я зроблю гарну суму грошей. Так як цей сайт максимально топово себе відпрацьовує, з цієї угоди я зроблю плюс 22 тисячі гривень, а саме 22 тисячі гривень 250. Як на мене, це непоганий прибуток за одну хвилину.
Так як сайт, ну, ідеально себе відпрацьовується, в перші секунди можемо бачити, як ми вже підростаємо до гори. Ось можемо бачити. Тобто до кінця нашої угоди залишається 30 секунд, 30 секунд, коли я стану багатішим ще на там десь 550 баксів, і таких угод я роблю кожен день. Фух, ну як на мінімум по 10. І саме що головне, в своєму Telegram-каналі я повністю це все показую безкоштовно. І наразі бачимо, як наша угода летить догори. Ось наш сайт, який нам все сказав, покупати, ось всі індикатори, які нам кажуть купляти. І ось так ми і працюємо. Саме головне, щоб мені вистачило часу, так як залишається у нас 5 секунд, і щоб не було все таких волатильностей, за які я і переживав. Так, фух, в останні декілька секунд графік трошки злетів нас донизу через дуже сильну волатильність, угода фіксується в мінус, нічого, давайте просто оновлюємо наш сайт, одна хвилина, досі каже купляти, в такому випадку я просто помножу угоду на двоє і перезаходжу ще один раз. А так як ми працюємо за нашим мартингейлом, якщо наша одна угода заходить в мінус, в одну угоду я задію, ви бачите, не більше 1%. І наразі я зайшов на 50 тисяч гривень і чистим я зроблю плюс 44 тисячі гривень, грязним, вірніше, 44 тисячі гривень, мінус ті 25, коротше, майже на двадцятку, на 19 тисяч гривень я буду в прибутку. Саме так це і працює, коли в тебе там одна угода зачиняється в мінус, просто помножиш угоду на 2 і заробляєш ще більше, компенсуючи минулий збиток. Але ж наразі у нас п'ятниця, ринок максимально рухається ось отак непредсказуємо, але навіть при цьому за сьогодні я вже непогано заробив. Але ж майже кожна моя угода сьогодні, це вона стосується із таких перекриттів. Ну давайте відразу підготую угоду нашу на 100 тисяч гривень, так як можливо будемо ще раз перекриватися. Давайте оновляємо наш сайт, який каже, що досі ми будемо купляти, але ж я пропоную наразі змінити цю валютну пару, так як мені не подобається так, як вона рухається, так і стрьомно, чуть-чуть стрьомно, тобто вона могла і відконектитися трошки від нашого сайту. Давайте ще раз оновимо. Наш сайт що нам каже? Ага. Ще досі каже купляти, але ж я пропоную змінити нашу валютну пару і зайти ще раз на 100 тисяч гривень. AUD CHF, пишемо в пошуку, AUD CHF, друзі, показуємо, так, обов'язково обираємо Онда. Я показую вам все так, як воно є, типу у мене немає цілі щось там прибрехати, показую вам реальну торгівлю. Каже продати, повертаюсь, натискаю продати на одну хвилину донизу. Тобто наразі я в мінусі на 75 тисяч гривень, з цієї угоди я зроблю 90 тисяч і ще буду в гарному прибутку. Тобто, друзі, ну, так ми і працюємо, навіть якщо ця угода не зайде, хоча, ну, не думаю, що таке в нас буде, я просто натисну продати, продати ще на 200 тисяч і на 200 тисяч зайду і буду ще в прибутку, як на мінімум там 300-400 баксів. Тобто наразі я в мінусі на 75 тисяч і Коли зачиниться в мене ось ця угода, я зроблю 90 тисяч. Ну, друзі, проста математика, плюс 15 тисяч гривень чистими в мене буде на мій баланс. Тобто, ось отак, бам, ось вам відпрацювання нашого сайту, друзі. Так, дві угоди до цього зачинилися в мінус, але ж то була в нас максимально волатильна пара, ми її змінили, і ось бачимо, технічний аналіз каже нас продавати, вже активно продавати. І тим часом через 4 секунди я вийду в прибуток на 15 тисяч гривень і відіб'ю повністю всі мінуса. Бам, плюс 90 тисяч. Ось отака математика, та хоч у нас і було дві мінусові угоди, але ж факт залишається фактом. Сайт відпрацьовує себе, а та минула валютна пара просто трошки відконектилась, таке в нас теж буває. Тож, ось мій мінус і плюс повністю перекриває любий мінус, і надалі будемо торгувати в плюсик. Ось є моєю стратегією, друзі. Ну, в нас все максимально просто. Тож відео в нас йде лише 7 хвилинок, але ж за ці 7 хвилин я повністю тобі все показав. Обов'язково приходь в мій Telegram-канал, забирай ось цю топову стратегію і все в тебе буде топово. То що, на зв'язку був я Річ, побачимось.